Ось такі цікаві рослинки я замовив. Це є Cryptomeria japonica cristata. Дуже класно такі гребінчики робляться, як в кугута та в півня. І такий кедр Horstmann. У нього дуже цікавого кольору, голубого такого. Зараз приросте, воно не так замітно, але дуже голубого кольору хвоя. Дуже я його хотів. Хотів і купив. Але де буду садити, зараз буду думати. Ось підготували ямку для криптомерії японського кедра. Криптомерія. Ага. Бембос допомагає. Що тут поставили? Перемішали з таким ґрунтом соснову кору, гнилі дошки смерекові, ялинові кладемо на низ. Зробили ще дренаж, бо глина тут у нас дуже погана. І будемо зараз ще додавати одну таблеточку ініціатора. Буде захищати рослину від грибкових захворювань і різних паразитів. Та, правда, Бембос? Ось і знайшли місце для кедра справжнього Horstmann. Засипаємо земелькою, змішуємо і додаємо ініціатор. Від хруща дуже добре допомагає. Готово. Зараз гарно полиємо кедр і японський кедр. Залили Радіфарм і гарно поливаємо. Земелька зараз сядеться, ще підсипемо. Підписуйтесь на канал, щоб спостерігати за такими гарними рослинами. І ставте лайки. Дякую всім за перегляд відео. А ще що хотів вам показати, як формуються шишки на сосні кедрові. І ось тут. О, тут же добре видно. Ось такі шишечки, три штучки.